Шалом, це Славко. Я зі своїм вірним штангенциркулем знов став об'єктом критики свідомих. Ну, що можна сказати? Давайте почнемо з кінця. Тут уже малюють страшні схеми російських ударів по Курському плацдарму ЗСУ. Бачите, Діпстейт постарався. Ну, це ви бачили. Про що варто поговорити? Ось ситуація 02-го. Чому я її перестав відслежувати? Тому що що не було виконано. Ось ще 02-го ситуація виглядала вересня отак от оптимістично. Сподівалися, що буде поширюватися і в бік Рильська зі Льговом, і сюди от на схід. Малювалися всі оці схеми. Але вже тоді стало ясно, ось воно, що нічого з цього всього не вийде. Тому що не вдалося ізолювати на південь від Сейма сили противника 155-ту, 200-ту. Ви знаєте, що прийняла. Чому? Оця от картинка все вам показує. Бачите, оце от угрупування противника, власне, і це угрупування, ось воно. Без дій з Сум, з Глухова, без дій на Рильськ. Все це було приречено. Без дій на Белгород. Це все теж було приречено в розріз. Ви розумієте, що очевидно недостатня кількість сил і небажання розширювати масштаб операції. Я не кажу, що цю операцію можна було поширити, але все це було приречено, позаяк ізольовано. Ви бачите, як збиралось угрупування противника, щоб розібратися з Курським виступом. І сподіватися, що його отак от може буде роздути з середини. Де там ця розказка? Ну, к щастю, я її ось. Сподіватися, що все можна було вирішити изнутри виступа. Ну, я скажу, що це трохи оптимістично, як ви розумієте, це те, що пробували зробити. Без ударів з цього напрямку в розріз, без ударів з цього, що напрашувалося. Як тільки, чому я перестав на все це дивитися, і ударів від Глухова не послідувало ніяких. Оперативно-тактична група Суми, вона, бачите, не удалось связать противника за Сеймом, на юг от Сейма никакими действиями, і він обрел свободу і зумів провести оці наступальні дії. Чи він ще їх проведе в цьому напрямку? Ну, правда, ми бачили зустрічні бої з боку українців.
Що на це все можна сказати? Чому отак от не розвинули операцію? Не забувайте, яка кількість українських сил тут була зв'язана і чим довелося пожертвувати на Сході заради тієї операції, щоб спостерігати, як противник буде. Просто цікаво, це що зроблено, щоб подивитися на можливості противника в ліквідації цього виступу? Ну хіба що? Ну ми розуміємо ситуацію, що без допомоги на обидвах крилах, ну це той випадок, коли просто не вистачає сил, щоб проводити операції. Чому? От вам картинка, ви бачите, в районі Бахмут, Часів Яр, тут цікаво, Північний, Нью-Йорк. Тут перекидання артилерії назад цікаво, ви бачите, наскільки от ситуація переміщення військ, це дуже вузький фрагмент. Чому я його взяв? Тому що на чому все тримається? Ми не можемо порахувати дрони, але ми можемо подивитися 45-ту бригаду артилерії, 26-ту, 43-ю, 47-му, це десь коло 135 артсистем, із них коло 100 САУ діє на цій ділянці фронту українській. Чому? Тому що ви самі бачите бойові порядки, наскільки нерівна плотність бойових порядків Збройних сил України. Отут район Красної Гори, Соледар, бачите, на північ. Знову ж таки візьму так ненависний вами штангенциркуль мій. Мені просто приємно. И для этого она и служит. Це якщо в одном немецком городке читали, я тоже ходил с брезентовой сумкой в Верховную Раду Украины и маечки с рыбками. Вот и для этого сумка, говорит, и предназначена, чтобы их раздражать. Ось бачите, 15 кілометрів ділянка фронту, ну 20 фактично, можна сказати, а з виступами і всі 30. Якщо що ми бачимо на цій 30-кілометровій ділянці фронту? Так само ми бачимо нерівну щільність військ, що змушені концентруватися по напрямках загрози. І от з цього далеко ненасиченого фронту були взяті в тому числі війська, ми за це говорили, для перекидання в Харків, на Курський виступ, для операції на Курському напрямку. Якщо її зробили, то ясно, що підтримати нічим не могли ані з Глухова, ані на Білгород, ну, на його нічим не можна було підтримати ці удари. І ви бачите, що це той випадок, пам'ятаєте, з німецькими корпусами, які не встигли ні під Танненберг, ні на Сому. От вони і там не були, і там не були. Це той самий випадок, коли і для однієї операції не вистачило військ, і для другої не вистачило. І от таку саму картину, ось бачите, на півдні ви можете подивитися по всіх ділянках фронту, от сюди, от за Нью-Йорк.
Оцю от тоненьку українську лінію. І коли ви мене звинувачуєте, що я перед тим говорив одне, а зараз говорю друге, то я ж не такий ідіот, що постійно говорити те саме. Хто вам винен, як тільки я побачив, що наступу не буде? Що не буде наступу з цього напрямку, не буде поширення бойових дій отут от, і навіть на цьому напрямку не буде входу. Як тільки не зв'язалися, розумієте, да, ми всі вірили, нас дурили, і я, чесно сказати, вірив, що ці удари по понтонах, повторюся, наносяться для того, щоб не дати противнику відступити. Насправді, він правильно написав один з наших оглядачів, що противник в лісистій місцевості концентрував бронетехніку, розсредотачував і концентрував, що ці мости служили так, як мали б служити нам за Дніпро для перекидання військ, для наступу, а не для відступу. І так само, ви знаєте, на цьому напрямку нерішуче не було підтримане наші зусилля. Тому наскільки це було важливо, тут, розумієте, тут рівно важливо було підтримати з двох боків, але, як ви розумієте, сил то не було. І тому, зрештою, маємо те, що маємо. І в цих умовах, ясно, що я говорю, я сподівався, що цих помилок не буде допущено. Але якщо вони були допущені, то що мені тепер говорити?
Говорить то, что есть.
Приховувати їх. Я розумію, що я вам не подобаюсь, але не забувайте, що більшість людей вже хоче чути за шанси миру, а не за перспективи війни. А знаєте чому? Перспективи війни вони всі бачать. Вони всі розуміють, чим ми заткнемо оці всі бреші. Де ми знайдемо піхоту, щоб їх заткнути? В якому стані повернуться наші війська з Курська? Тому, власне, сторони і шукають політичного рішення. Яким воно буде, ну, побачимо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.